Громадянська війна в Іспанії – трагедія іспанського народу. Презентація на тему "Громадянська війна в Іспанії – трагедія іспанського народу" може включати різноманітні аспекти, які розкривають причини, події та наслідки цього важливого історичної події. Робили Пономарьов Ярослав та Лазаренко Володимир.
Громадянська війна в Іспанії почалася в 1936 по 1939 рік. Війна від липня 1936 до березня 1939 року між лівореспубліканським урядом Іспанії, республіки та правими силами країни.
Причини громадянської війни. Політичні та соціальні розлади в Іспанії сприяли виникненню конфлікту. Класові розбіжності та боротьба між лідерами та консервативами, а також релігійні розбіжності викликали напругу в суспільстві.
Події перед війною. Вибори 1936 року в Іспанії завершилися перемогою Народного фронту, що складалися з лівих та республіканських сил. Програма Народного фронту включала реформи та соціальні зміни.
Початок громадянської війни. Війна почалася після часткового провалу військового заколоту в липні 1936 року проти республіканського уряду, здійсненого групою генералів іспанських республіканських збройних сил під керівництвом генерала Еміліо Молі, який був головним планувальником і лідером, а також генерала Хосе Санхурхо, який був фігурантом.
Битви та кампанії. У громадянській війні в Іспанії відбулися визначні битви та кампанії, такі як Брюнетська та Арагонська фронти. Облога Мадрида та Барселони відзначилися важливими воєнними подіями. Міжнародна підтримка також вплинула на розвиток конфлікту, роблячи його складним і багатогранним.
Міжнародна реакція. Багато країн світу виявило невтручання, хоча існувала деяка підтримка обидвох сторін конфлікту, наприклад, СССР та міжнародні добровольці підтримували Народний фронт.
Сторони конфлікту. Народний фронт представлений республіканці та націоналісти. Націоналісти, які підтримували Франсіско Франко, а республіканці в Іспанії отримали підтримку від лібералів, соціалістів, комуністів, анархістів, груп у громадянській війні.
Завершення та наслідки. Після тривалого конфлікту перемогу здобули націоналісти під командуванням Франсіско Франко, що призвело до встановлення диктатури в Іспанії.
У січні 1930 року диктатор Примо де Рівера подав у відставку. На місцевих виборах 12 квітня 1931 року перемогли республіканці. Після проголошення 14 квітня республіки король Альфонс XIII зрікся престолу. Ситуація в країні загострилася у 1933 році в зв'язку з утворенням єдиної фашистської організації під проводом Хіля Роблеса. Комуністи теж сподівалися за умов безладу в країні прийти до влади. У жовтні 1934 року вони зініціювали двотижневе збройне робітниче повстання в провінції Астурія. На виборах у Кортеси в листопаді 1933 року перемогли праві сили. Було створено профашистський уряд Леруса. Напередодні лютневих виборів 1936 року у Кортеси антифашистський Народний фронт виборов з 473 мандатів 268. Інші 205 мандатів контролювали праві партії. Уряд очолив Мануель Асанья. Уряд Асаньї нейтрально ставився до захоплення робітниками підприємств. Підприємці стали вивозити капітал за кордон. У країні значно зросли ціни на продукти і товари першої необхідності. Підприємства ставали банкрутами, а робітники знову безробітними. Країна невідворотно наближалася до громадянської війни. 17 липня 1936 року радіостанція міста Сеута передала: «Над усією Іспанією безхмарне небо». Так іспанські військові отримали наказ до виступу проти уряду. У вересні 1936 року заколотники обирають своїм головнокомандуючим Франциско Франко і вручають йому верховну цивільну владу. Таким чином він стає головою держави. З 1936 по 1939 роки в Іспанії відбувалася громадянська війна. До заколотників приєдналось 120 тисяч військових, що складало 80% збройних сил Іспанії. Католицька церква надала моральну підтримку. Німеччина направила корпус «Кондор» на підтримку Франко. Відроджений вермахт з'явився в містах Галісії, на півдні Андалузії та Португалії. Італійські війська висадились в Андалузії та в іспанському Марокко.
На допомогу уряду Народного фронту прибули 42 тисячі добровольців з 54 країн світу. Москва направила в Іспанію своїх військових, авіацію, стрілецьку зброю, танки, гармати. В липні 1936 року націоналісти контролювали провінції Галісію, Леон, Стару Кастилію, Наварру, Арагон, Іспанське Марокко, Балеарські острови, Івіса, Майорка, частина Андалузії в районі міста Севілья. У вересні 1936 року заколотники взяли під контроль Естремадуру та Андалузію, Сарагосу, Толедо. Запеклі бої точилися за місто Мадрид. У 1937 році заколотники захопили Астурію, розширили захоплену територію на півдні та в центрі країни. Частини провінції Арагона та Валенсії впали у 1938 році. Провінції Астурія та Каталонія впали у 1939 році. Вся Іспанія опинилась в руках військової хунти. Незважаючи на стійкість, виявлену при обороні Мадриду 1936 року, Кордови 1938 року, у битві під Гвадалахарою березень 1937 року, при захопленні Теруеля грудень 1937 року, становище республіканців ставало все гіршим. В їхньому таборі почався розбрат. Сталін залишив союзників. 28 березня 1939 року капітулював Мадрид, а 1 квітня генерал Франко оголосив: «Війну закінчено».
Висновок. Громадянська війна в Іспанії була трагедією, що виникла з політичних та соціальних розбіжностей. Конфлікт призвів до величезних страждань цивільного населення, масових репресій і загибелі. Завершення війни призвело до диктатури Франсіско Франко, влада якого супроводжувалася обмеженням свободи та ізоляцією Іспанії. Громадянська війна залишила глибокий слід в історії країни та підкреслила важливість миру та політичної стабільності.
Дякуємо за увагу! З вами були Пономарьов Ярослав та Лазаренко Володимир.